двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року повномасштабне вторгнення російських військ на територію України. Сьогодні благодійний фонд А Ф О П організував захід підтримці України. Сьогодні на заході виступали голова соціального фонду А Ф О П Сергій Аруїн, який сказав багато теплих слів та висловив свою подяку партнерам у Німеччині, в Україні та Сполучених Штатах Америці. З Вашингтону до партнерів звернулась президентка фонду United Help Ukraine Марина Байдюк. Керівник проєкту UkraineHilfe Düsseldorf Марина Шифер вразила масштабами допомоги для України. Кожен місяць в Україну від'їжджає десятитонна вантажівка з необхідними речами. Голова Українського фонду пам'яті Литвина, його син Ярослав Литвин висловив нові ідеї для подальшої співпраці з фондом А Ф О П. Заключне слово сказав наш талановитий художник Петро Козловський. Це було емоційно та зворушливо. Посилив емоційний стан на цьому заході музичний супровід моєї землячки з Харкова, бандуристки Марини Ляшенко. Сьогодні я хочу подякувати організаторам заходу за цю емоціональну зустріч. Я особисто не втрималась, я плакала, коли на екрані були кадри розрушеного мого рідного Харкова, коли стояли танки на Софіївській площі у Києві. Для мене це було повернення у мою лічну трагедію, мою історію. І це я знов пережила ті страшні емоції, які я переживала на початку війни. А зараз я хочу вас познайомити з дівчатами, наші жіночки, які вперше взяли пензлик і створили емоційні полотна. На це ем, треба подивитися. Я хочу з вами поділитися, бо я дуже вражена. Сьогодні були представлені картини е, людей, які вперше у житті нарисували. Я не, е, з трудом в це повірила, скажу вам чесно. Але оце, оце, оця жіночка наша, красива українська жіночка, яка раніше ніколи не малювала. І це її картина. Я знаю, цю картинку знає кожен українець, вона дуже поширена. І Лора, Лора, представьтесь, пожалуйста.
Мене звуть Лора, Лора Шивандіна. Зараз я вимушена мешкати в Дюссельдорфі. Приїхала я сюди з Києва.
Де я мешкаю з чотирнадцятого року. А до того часу я мешкала в Донецьку. Тому для мене війна почалася набагато раніше. Перший раз ми потрапили під обстріл влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Ми були в Дебальцевському котлу, бо моє рідне місце моїх батьків – це Дебальцево. Ми були там як волонтери, вивозили звідти людей з маленькими дітьми, які просили нас про це, бо вони вже двоє, два тижні мешкали в підвалах, без світла, без їжі, мабуть. Це було взимку, це було холодно, це було страшно. І тому для мене, коли війна почалася з повномасштабного російського вторгнення, я вже знала, як це відбувається. Ми були в Києві, я була там з батьками, яким вісімдесят чотири роки, і для них це було дуже важко. І
Всі ці емоції, я перепрошую, що я всі ці емоції ви відобразили.
всі ці емоції, так, вони потрапили до цієї картини, і о, це Бородянка, я просто пам'ятаю, як була ця трагедія, і саме це фото, з якого я малювала картину, воно було на обкладинках майже всіх таблоїдів світових, тому для мене це така дуже особиста.
А коли ви нарисували цю картину?
Картину я намалювала до цієї виставки, ну, тобто це було от останнім тижнем, мабуть.
Це у цьому місяці?
Так, так.
А коли ви перший раз взяли пензлик, так?
Пензлик. Я почала малювати взагалі в жовтні минулого року, ну, тобто це зовсім-зовсім мало, мало часу.
І ніколи раніше
Ніколи до цього я не малювала, не навчалася малювати. Так вийшло, в дитинстві в мене, звичайно, були фарби, як у кожної дитини, але я не відвідувала ніякі школи, ніде не навчалась малюванню. Коли Петро запросив мене, ну, мені було трохи дивно, ну, тобто, що я прийду, що я буду робити, якщо в мене немає ніякого, ніякої освіти професійної, ніякого досвіду малювання.
і досвіда, як тримати пензлик, так?
Так, звичайно. І перші картини, які ми малювали, це були картини навчальні, ну, тобто ті картини, які нам давав наш вчитель, ми там вчилися, це був пейзаж осені, зими, там це було море, але справжня картина, на якій я відобразила те, що я хочу відобразити, те, що я відчуваю, те, що я хочу сказати світу, це а, саме ця картина «Бородянка».
Лора, я дякую, що ви прокоментували цю картину. Дякую, що ви таку творчість проявляєте. І дуже вас прошу, не зупиняйтесь. Я м, думаю, що мені б дуже хотілося побачити ще ваші картини. Я маю таку надію. Ви продовжуєте рисувати?
Так, я навіть, я навіть не думала, що це для мене буде таким захопленням.
Малювати?
Я думала, що ми просто будемо з іншими українками проводити час. Але так, мені цікаво це продовжити, і я дуже сподіваюся, що я ще зможу вас чимось здивувати.
Боже, я буду чекати. Дякую, моя люба, дякую.
Любі друзі, хочу вас ем, познайомити ще з одною картиною, дівчиною, яка, е, ну, наші жінки взагалі не перевершені. Я кожен, кожен раз м, іспитую восторг, ко- коли бачу і коли м, представляю вашій увазі наших жінок, талановитих, красивих, вродливих та сильних. І ось ця картина така тендітна, така ем, тут гарна Україна. Ну, я не буду е, розказувати, я... Дар'я, давай зна- познайомимось е, і познайомимо тебе е, з нашими м, глядачами.
Познайомимось.
І розкажи два слова буквально про себе і про картину.
Мене звати Дар'я, я з нашої рідної неньки України, місто Харків. А, <laughs> а, ну, всі розуміють, що двадцять четвертого лютого це була така страшна подія. А, я відобразила її у своїй картині як балерину, а, таку тендітну, да, жінку, а, яка стерпить усе, і біль, і напругу від жаху, і, і все, що вообще можна у
Така ідея, мені кажеться, ем, так просто, так просто і так ем, м, вишукано.
страшна.
Так.
Ну, балерини, вони завжди з маленьких років проходять таку жахливу, жахливий урок,
Мгм. Тренування,
тренування такі, да, вони кажуться такі тендітні, да.
виносливі.
А на самому, от, на картині вона, це є Україна, ця жінка Україна.
Я бачу, що це.
Так.
Я м, додумувала своє, е, своє домальовувала. Я бачу цю кров.
Вона стерпить усе, кров, жахи, війну, страждання, все, що от.
Я е, маю надію, що ти не зупинишся, далі будеш малювати, і ми далі будемо е, бачити твої роботи і насолоджуватися.
Дякую. Дякую.
Дякую. А також свої емоції о заході висловила моя подруга.
Ці два роки перетворили десятирічну війну у наймасштабнішу у Європі з часів Другої світової. Насамперед я хочу подякувати країнам-партнерам, які кожен день допомагають нам. У ці важкі часи це дуже важливо відчувати, що ти не один. Кожен з нас має свою історію початку цієї війни.
Але я вірю і я бажаю, щоб кінець був один – це наша перемога.